Йдемо, будемо тихо.
А Дастер? Він перший, так?
І знову вихідні прийшли, свобода сяє, час сонце грає, час летить, танцювати нам світ не спить.
Пішов. Але сьогодні холодно вже.
Вихідні, вихідні, о, забери усі думки, гей, о, рухай тілом, всюду грай, в ритмі
Це наша
Де?
ночі не зникай.
Що? Та тікай, ще мене зб'єш. Кабанчик.
Місто яскраве світлом мчить, твоє серце в ритмах б'ється, кричить, музика зводить знов
Кинь.
Нормально.
до зір, насолода в кожен твій
А треба було розкидати.
Нормально, нічого.
крок інтер'єр.
Давай, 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 давай.
Вихідні, вихідні, о, забери усі
Відкриємо.
Руль.
думки, гей, о, рухай тілом, всюду грай, в ритмі ночі не зникай.
Я в шоці. Де? У нас біля ставка сосни є, ростуть вже кілька років, і там завжди є маслюки.
Мама руду побрав?
Ми ще сьогодні, ми ще цього року не збирали.
Я туди завтра трудове, ну, уроки, а мені ще треба щось
Пра?
Давай, танцюй, кричи, мрії летять у височінь, світиться вночі кожна мить, свобода наша тут звучить.
прийти разом туди. Я тут
<laughs> Ми в ліс не йдемо. От у нас тут мають бути маслюки. А може і ще щось більше. Опеньки. Минулого року були. А чи цього року є? Ми ще не дивилися.
Ви маєте спосібати.
Де? Ну, бач, тут я не косив. Тут я не косив.
Бляха. Ого.
Ой-ой-ой, трикутник.
Що?
Де туди далі? Тут немає, бач?
Ні.
Треба було покосити. Може ще зарано. Бо ще тепла не було.
Там знаєш,
Танцюй, кричи, мрії летять у височінь, світиться вночі кожна мить,
Але холодно.
нерви.
наша тут звучить.
Що
Холодний вітер.
Що?
Холодний вітер. Ну немає в нас.
Куда ти йдеш?
Де? Пішов звідси. Не туди. Ну бач, то у нас не ліс, Софія.
Йо, що це за Лучше. Мені.
Я не знаю, якась валяється, немає, бач? Немає в нашій діляночці.
Немає, але зараз знайдемо.
Їдемо тусити у село,
Питання є?
свіже повітря, як вино.
Ні, ну це не ліс тобі.
Де трактор співає,
Бачиш, цього року поки що ще немає.
машин, кози пасуться
Якого лісу? Сьогодні неділя, до лісу ніхто не їде. Там багато людей сьогодні.
Начувайтесь,
Їхали,
культурний шок, дочекайтесь.
І гриби. Інтернет такий прохолодний.
Літнім вечором гуде село, їдемо тусити ми на все добро.
Дай мені ту палку. Дай сюди. Дай сюди, кажу. Дай сюди. Дай сюди. Дай сюди палку. Дивись. Дастер?
Бабця пиріжки вже напекла,
Дастер, кажу. Дастер? Пусти.
дід запускає старенький дриндра.
Пусти, кажу. Пусти.
Сонце сідає, а ми на танці йдем, де корова Бася, наш діджей феномен.
Неслухняний собака. Сидіти. Сидіти. Зараз прийду. Дастер?
Ой, сусіди, начувайтесь,
Ти чуєш мене? Залиш. Залиш, кажу.
культурний шок,
А йди ти в баню. Капець обнаглів. Ну ось сьогодні я тебе зажену в вольєр. Хана тобі буде.
їдемо тусити ми на все добро.
Здоровий пес, бляха-муха.
Так, ну там тут не
Та то ще зарано.
Зірки впадуть нам прямо в жменю, когути несуть нічну
значить є.
Ну одного знайшла опенька, ну то що?
село не спить, шалена гра,
Кілька то це мало.
ліхтар.
Це мало, розумієш? Прийдеш покосиш, приїдеш.
Культурний шок,
Хе? Ще малина є. Поїмо малину?
літнім вечором
Вже немає кому збирати малини. Я в шоці. Ані бізнесмени.
Та три всіх знайде. Три опенька є.
Три? Де?
Ого. Один, два, три.
Та то малі.
Ти там знаєш?
Де ти є? Дастер до мене. Собацюра, я його зараз ушатаю прийду.
Ну, ні, що це за звір такий?
Ну. Далі, немає. Десь який він кабан вже. І відійди від мене. Кабанчик. Скоро буде більше, ніж я.
Я на наступний раз.
Та тікай, бо тут ще є опеньки. Пішов звідси.
Дастер, дай пожалуйста, друг. Хто пеньку, Що тебе топтають.
Немає ще, Софії.
Когути несуть
Ну вони ще, мабуть, тільки вилазять.
Мабуть, що вилазять, треба
Село не спить, шалена гра,
Ще опеньок ще немає в нас тут.
він наш
Так що все.
голови за
Риба, значить, риба зато є, пра? Все, йдемо. Пішли. Йдемо, Дастер.
Ну що?
Приїхала пані з міста і хоче на халяву грибів нас знайти.
Грибочки?
Йдем. Залиш цю палку.